Дорогі друзі, будь ласка, сідайте. Дійсно, що ми маємо найбільше, це його досконалість, його досконала любов, і вона е, конкретизується в певну форму. Це його досконале, чисте, велике дякую, чисте, непогрішне, істинне слово. І ми з вами дуже щасливі люди, тому що у нас є опора, ми маємо фундамент. Це не людський світогляд, це не басні, це не якісь міфи, а це конкретно, чітке, досконале, вірно, виважене Боже Слово. І по-справжньому блажена, тобто по-небесному щаслива людина, яка укоріняє свою душу в Слово Божому. Досконалість Бога, вона неодмінно включає весь цикл життя людини від народження до смерті. І саме про другу частину, про смерть, сьогодні ми будемо трішки більше роздумувати. Так вийшло, що сьогодні питання смерті, воно гостро стоїть в нашому суспільстві. Наприклад, ми чуємо про щоденно або щоранку ми чуємо про звіти, які нам дають з Генштабу про там минулий обстріл або минулий ракетно-шахедний обстріл. І ми бачимо, що ці звіти містять декілька частин. По-перше, вони кажуть про там зруйновану інфраструктуру, дуже нерідко там бувають про е, покалічених людей, або ті, що зараз знаходяться на лікуванні. І також нерідко нам дають у звіті про смерть, скільки людей загинуло, при яких обставинах. І це дуже важлива, актуальна тема – смерть, гибель людини, хоча десь людині природно не казати про це, бо ми живі, ми створені для життя, і нам хочеться думати не про смерть, не про е, припинення нашого життя, тобто про смерть. Хочу сказати, що хочемо ми або не хочемо, нам не уникнути питання смерті. Не мені, не вам не уникнути питання або роздумів про смерть. Нам не уникнути того, що колись сусіда поховають, або мого рідного, або колись мене навіть поховають. Ми неминучимо, ми неминуче прийдемо до точки, коли особисто будемо знаходитися на порозі смерті. Цікаво, що особливо це питання стає болючим тоді, коли смерть приходить раптово, через катастрофу, через кризу, через е, якийсь нещасний випадок. І в такий момент роздуми і розмови про смерть стають більш болючими.
І питання, і ситуація війни, вона дещо посилює в нас цей біль, такий загальний один для всіх. Но сама смерть, як явище, воно супроводжує людство протягом всього життя. І під час життя Ісуса Христа тут на землі і до нього зверталися з питанням щодо катастроф і смерті. Так один день до нього підходять і запитують: Ісус, а ось там загинули люди, що ти скажеш щодо цього? Ісус дає відповідь. І ця відповідь, вона точно має, ну, приголомшила тих людей. Ми звернемось до першого джерела цієї історії, ми прочитаємо, ми будемо намагатися дійти до суті того, що сказано. Но, тим не менше, смерть актуальна зараз, вона супроводжує все людство весь час. І найголовніше, у Христа є що сказати нам. Бог не убігає відповідальності, Бог не зникає, навпаки, Він знаходиться в епіцентрі катастрофи, в епіцентрі смерті, і Він показує нам, як церкві, яку реакцію ми маємо мати і як транслювати цю реакцію цьому світу. Я закликаю вас відкрити новий заповіт Євангелія від Луки. Будемо читати тринадцятий розділ, починаючи з першого вірша до дев'ятого включно. Е, да, можемо слідкувати всі разом, це буде дуже корисно для того, щоб ми могли більше сприйняти текст. Можливо, переклад буде трішки відрізнятися, але суть залишається. І так, Луки тринадцять один. Тим часом прийшли деякі і розповіли йому про галилейців, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: чи ви думаєте, що ці галилейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галилейців? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і побила їх. Чи думаєте, що вони були більш винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, от всі отак загинете. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік, як я приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її. Нащо землю даремно займає? А той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. Ось така історія трапилась з нашим Господом Ісусом Христом при Його житті тут на землі. І ми бачимо, що питання смерті так само турбувало людей в той час. Навіть питання не просто смерті, а катастрофи, раптової смерті. Бо і в першому, і в другому випадках смерть наставала раптово.
Початок цього оповідання, або якщо ми стиснемо весь цей відрізок, що ми прочитали, то Христос намагається сказати одну просту істину, що загибель, вона реальна, смерть неминуча і часто приходить раптово. І єдиним можливим способом підготуватись до неї є покаяння. Христос, якщо ми ще раз перефразуємо прочитане, каже, що загибель реальна. Смерть часто приходить раптово. І єдине, що є у людей тут, по цю сторону небес, аби підготуватися до смерті, це покаяння, справжнє біблійне щире покаяння. Тож подивимось більш детально на цей текст і подивимося, які дорогоцінні уроки можемо взяти для своєї душі. Цей текст починається зі слів «тим часом прийшли деякі, розповіли йому», тобто перед цим була певна череда подій, яка передувала їхньому всьому цій розповіді. Перед цим у дванадцятому розділі Христос каже про те, що Він є суддя, проте не земний, не суддя якихось дріб'язкових речей, а Він є суддя вічності. І Його царство наблизилось впритул, впритул, про це каже дванадцятий розділ. І не просто це царство наблизилось, але Він закликає, що Його царство потрібно шукати всіма силами. Він суддя, Його царство наблизилось, і тепер кожен має шукати всіма силами це царство. Він скоро повернеться як цар, він каже, починається з сорок дев'ятого вірша дванадцятого розділу. І каже, що він приніс меч, він приніс розділення. Ось такий цар, ось таке царство, ось така перспектива. Він цар, його царство наближається, воно тут, воно не десь колись, воно прямо тут. І він гряде. Причому він гряде і буде ділити, розділяти. І по-справжньому Христос той, хто ділить, він той, хто приніс меч, в тому сенсі, що віра в нього, вона вводить в його царство. Невіра в нього, вона викидує з його царства. Люди, які живуть в одній родині і увірили в Христа, є в його сім'ї, в його царстві. Люди, які живуть в тій самій родині, але не прийняли Христа, не навернулись, вони будуть відкинуті навіки в прокляття. Один Христос розділяє людей. В такому контексті або в такій розмові підходять люди, не сказано, хто це був, і вони кажуть: Христос, а ти чув про галилейців? Там відбулася така подія. Був день, коли галилейці принесли жертву, і Пилат змішав кров жертви з кров'ю цих людей. Коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо різні групи людей, які нам описує Новий Заповіт. Тут ми зустрічаємо галилейців, тобто ті, що жили в Галилеї. Якщо ви пам'ятаєте, як розташований Ізраїль і на що він поділений, то там є Іудея, тобто південна частина, є пустеля, є Самарія, і найпівнічніша точка Ізраїлю є Галілея. Це особлива частина Ізраїлю, тому що вона була прикордонна, і вона межувала, наприклад, з Сирією, там часто приходили з Дамаска, вони спілкувалися, підтримували стосунки, одружувалися, торгували. Вони максимально асимілювалися, тобто вони максимально пронизували в іншу культуру, а інша культура пронизувала їх культуру. Таким чином, Божий народ, який жив в Галилеї, з часом втрачав таку свою ідентичність. І той Бог Яхве, який врятував, спас сильною рукою і вивів їх в свою землю, поступово перестав бути для них найвищою цінністю. Тому всі інша решта євреїв погано ставились до Галилеї, до галилейців. Більше того, навіть Ісая, коли каже своє пророцтво, він називає, що вони люди, які живуть в мороці, в пригнобленні, в темряві, і називають цю країну смертною тіні. Тобто найбільш тяжкий, тяжкий стан, моральний стан, морально-духовний стан Ізраїля був якраз таки в найпівнічнішій точці. І ось якраз люди приходять і кажуть: Христос, а ти чув, що ось саме таких людей, тих, які ми не приймаємо, ті люди другого сорту, ті полувіруючі, полукровки, ось з ними таке трапилось. Вони, ті, які звертаються до Христа, вони розуміють, що це, в принципі, природно. Грішник отримує по заслугам, собаці – собача смерть. І вони приходять з, таким, з такою думкою, а що Христос скаже? Нам цікава твій, твоя думка, учитель. Я думаю, що кожен з нас може себе зловити на тому, що іноді ми людей ділимо на класи, на типи, навіть в цьому місті, можливо, в цьому залі. Хтось в цьому має успіх, хтось не має успіху. Або навіть якийсь, е, хтось переїхав сюди жити. І ми розділяємо, це корінні люди, це не корінні. Ми, як люди, схильні розділяти. Ну і тим паче в цьому контексті сказано, якщо вони більш грішніші, то це зрозуміло, чому в їх житті це трапилось. Хтось потрапляє в Д Т П, у якусь криву, кризу, до когось приходить смерть неждано. Ми, як експерти, одразу вішаємо ярлики і кажемо, ну, понятно. Яку відповідь дає Христос? Христос каже геть інше. Христос відповідає, чи ви думаєте, що ці галилейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галилейців? Христос не думає. Я нагадаю, що Христос – це той, хто бачить серця. Христос – це той, хто бачить наші мотиви. Це той, хто єдиний знає все, що відбувається в моєму і вашому серці, і в серці цих людей, які прийшли до Нього, і в серці тих людей, які перестали битися. Христос ясно знає, що відбувається. Він, як еталон, як суддя, він каже, вони не грішніші. І він додає, третій вірш, кажу вам, якщо не покаєтесь, отак само загинете. Іншими словами, ті, що загинули, не були грішніші, а ті, що вижили, не залишились більш праведніші. Не тому, що вони абсолютно грішні, їх настигла ця смерть. Не тому, що ви праведніші, ви залишились жити. Ні. Но це сигнал вам до покаяння. Христос заперечує думку, що ті, що живі, вони морально кращі, ніж ті, що померли. І нам сьогодні для того, щоб правильно ставитися до смерті, раптової катастрофи, нам не потрібно попастися на цей гачок. Якщо ми живемо, це не через наші заслуги, не через нашу праведність, не через нашу добрість, не через те, що ми сьогодні сидимо тут і слухаємо Слово Боже або молимося. Не через це, друзі. Єдина причина, якою ми можемо пояснити те, що ми до сих пір живі, це Його милість і благодать.
Христос не тільки дає коментар на думку цих людей, але Він підвищує градус їх спілкування і додає. Або ті вісімнадцять, слова Христа, на яких упала Силоамська вежа і побила їх. Чи думаєте, що вони більш винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Іншими словами, Христос розрізає серця і мотиви цих людей і вказує їм на лицемірство. Він каже, ну окей, ці галилейці, вони заробили цю смерть. Нехай вони будуть богозневажниками, нехай вони будуть язичниками, нехай вони заробили. Ну давайте подивимось на жителів Єрусалима, столиці. В Єрусалимі храм, там первосвященик, там священики, там жертва, там кров, там сама святість, там фарисеї в довгих одягах, там всюди моляться, там сам Бог. Хіба у вас немає катастроф? Хіба у вас люди раптово не гинуть? Хіба у вас там все хорошо, все добре? Він нагадує їм один приклад, який Біблія багато нам розповідає, але він каже про ситуацію, коли Силоамська вежа впала на людей і вбила, потрощила голову вісімнадцятим із них. Тобто і там в столиці, незважаючи на це місце особливої присутності Божої, відбувається катастрофа. Що ви на це скажете? Христос спеціально поляризує цю розмову. Він спеціально показує, що люди думають, галилейці найгірші, а Єрусалим, жителі Єрусалима найсвятіші, що їх по людському, по людській думці не має очікувати катастрофа. Но катастрофа – це не те, що залежить від вас, від людей. Катастрофа, криза, якась раптова смерть, війна, розруха – це є актом Божим в житті людини. І далі він знов повторює заклик. Він каже, ні, кажу вам, п'ятий вірш. Але якщо не покаєтесь, то так само загинете. І в першому, і в другому випадку Христос каже, загибель реальна. Смерть неминуча. І дуже нерідко вона приходить раптово, неочікувано. І ні в кого із нас, ні в кого з них не було іншої можливості підготувати своє серце до смерті, до зустрічі з Богом, окрім як покаятися. І коли Христос каже про покаяння, Він каже для них зрозумілою мовою. Тому що на початку Лука описує, що вийшов Іван Хреститель проповідувати. Чи ви пам'ятаєте, що він проповідував? Він казав покайтеся. І це не було новим. І коли Іван Хреститель каже про покаяння, він каже про докорінне, радикальну зміну життя. Відворот від гріха і поворот до Бога. Він каже, ось що таке справжнє покаяння. Коли Христос на початку Луки виходить на проповідь, і Лука і Марк про це каже, він каже, Царство Боже наблизилось. Що тепер зробіть? Увіруйте в Євангеліє і покайтеся. І тут, коли він каже про покаяння, він каже зрозумілою мовою для людей, які розуміють, що таке покаяння, тобто поворот від гріха і навернення до Бога. Ось що може підготувати людину перед лицом катастрофи, смерті або раптовості.
Но Христос не зупиняється на цьому. І цим Він для нас надчудовий Христос. Він не просто проходиться поверхнево по струнам е, людини, Він доходить до суті. І Він по любові своїй до нас, до церкви, до них, Він розкриває дещо більше, ніж простий звичайний погляд на катастрофи тут на землі. Далі він буде розповідати притчу, і цієї притчі він хоче сказати, в той самий момент, коли загинули жителі Галилеї, або в той самий момент, коли впала вежа на жителів Єрусалиму, або в той самий момент, коли сьогодні гинуть люди від шахедів, ракетів, прильотів, Д Р Г, в цей самий момент, коли є катастрофа, є те, що відбувається тут на землі, і ми це бачимо. Це кров, це понівечені тіла, це розруха. Но є те, що відбувається на небі, того, що ми не можемо побачити. І Христос нам трішки привідкриває те, що відбувається на небесах. Він розповідає цю притчу. Я хотів би зачитати її ще раз, аби збагнути великий Божий план, яким чином Він використовує катастрофи для того, щоб навернути людей до себе. Шостий вірш і нижче. І він, Христос, розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає. А той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. Перед тим, як ми перейдемо до притчі, нам варто зауважити трішки більше, ніж просто ця притча. Варто зауважити роль Бога в катастрофах, які були до шостого віршу, і те, що він описує, описує після шостого. Справа в тім, що катастрофа, криза або раптова смерть багатої кількості людей – це не є спосіб Бога звести рахунки з особливо грішними людьми. Це спосіб Богу сказати тим, що залишились жити, щоб вони звернулись до Бога і покаялися. Катастрофа – це не Божий калькулятор, де він мінусує, вбиває, знищує особливо грішних людей. Катастрофа – це можливість для тих, що залишились жити, прийти до глибокого покаяння і глибоких стосунків з Богом. Саме Бог стоїть за катастрофами. Саме Він направляє всі катастрофи, які були до сьогоднішнього дня і далі. Саме Він, як автор життя і автор смерті, стоїть за тим, аби ніщо не вибуло з його грандіозного, великого, пречудового плану. Друзі, лише подумайте, немає випадковостей, немає помилок в плануванні, на виробництві, наприклад, немає прорахунків командирів, хоча вони є. За цим всім стоїть Божий, суверенний, незбагнений для нас з вами план, якому нам потрібно довіряти. Якщо ми чесно подивимося на Біблію, то ми побачимо, що від початку творіння кожна катастрофа, яка була накликана, була накликана Богом. Приміром, потоп, коли загинуло мільйони людей.
Акт Божий щодо людства. Або далі ми читаємо про Содом Гомору. Саме Бог направляє вогонь в те місце, яке потрібно направити. Коли Господь нищить первінців, первістків Єгипту, це робить саме Бог. Коли Господь знищує сім народів в ізраїльській землі, це робить Він руками євреїв, но виконує свою волю. Коли Господь нищить первінців або хлопчиків, коли народився Ісус Христос, Бог робить по своїй волі. Коли вмирають такі люди, як Стефан, хороші люди, Петро, Яків, Павло, саме це є Божою роботою в житті і людей, і тих, хто залишається жити. Друзі, більше того, аби ми не зневірилися, Господь в кінці Біблії описує про те, що дуже в короткий, стислий період часу в майбутньому буде знищено більше, ніж третина Всесвіту. Лише порахуйте, скільки це трупів. Як не зневіритись тоді? Як не впасти у відчай і в депресію? Стояти на точному, виваженому Слові Божому. Господь знає, що робить, коли Він дає життя і коли забирає. Тому всі катастрофи, вони на контролю Божому. Ніщо не вибуває з його плану. Все довершено, зважено і точно. І наша задача подивитися тепер на цю притчу і збагнути, яким чином катастрофи, які відбуваються тут, і благість, тобто доброта Бога, співдіють. Попри катастрофи, які є, і смерті, Бог і тепер бажає спасіння людям і досягає це добрими шляхами. Друзі, попри те, що шахеди літають, залітають в доми, і люди гинуть, і багато мінусуються на фронті, друзі, Бог, попри це, Він продовжує досягати спасіння людей добрими шляхами. І для цього Він сказав цю притчу. Він розповідає про те, що чоловік має виноградник, і там є одна смоковниця, яка росте і не приносить плід. І в нього один лише замисел – знищити під корінь. І якби не цей садівник, який працює, якби не його турбота, забота, любов, адвокація, його надмірна турбота, то це дерево було б вже знищено. Но там є ще період маленький, один рік, на який вона ще залишається жити, з можливості принести плід. Друзі, попри катастрофи, які люди тоді бачили на землі, або ми бачимо на землі, нам неминуче потрібно дивитися вище землі на небо і дивитися Божу велику милість, Божу благість для того, хто залишився жити, для мене і для вас. Іншим чином, чому я залишився жити до сих пір? Чому ви живете? Ми не кращі, ми не гірші, ми себе не заспокоюємо, ми відповідаємо, Божа доброта, вона неминуче веде грішника до осмислення своєї гріховності, до покаяння. Божа доброта, вона зіштовхує людину з катастрофою, і в неї немає відповіді. І людина, та блажена людина, яка в катастрофі шукає по-справжньому Бога, який стоїть над цим, і цим чином веде до себе.
Друзі, тут дуже цікаво сказано в цій притчі про те, що шукав садівник біля цієї смоковниці, на ній. Він шукав плід. Він не шукав листя, він не шукав чогось цікавого, тіні навіть, яка може дати ця смоковниця. Він шукає плоду. Плід є визначальним в тому, щоб залишити це дерево жити. Якщо ми поєднаємо цю притчу і попередні дві ілюстрації, то ми помітимо, що справжнім ознакою покаяння, як підготовку до смерті, є плід в житті людині. Справжня ознака того, покаявся я чи ні, став я новим чи ні, пережив я народження згори чи ні, увірував я в Ісуса Христа, є не моє перебування тут, серед віруючих людей, хоча це класно і правильно. Не мій правильний одяг або правильні слова, або читання Біблії. Справжньою ознакою того, що я став новим, що я дійсно зустрів смерть і пройшов через неї з Христом, означає плід, який Бог виробляє в моєму житті. Це дуже важливо збагнути, тому що дуже часто люди, які відвідують церкву, які намагаються наблизитись до Бога, які роздумують над цим, вони намагаються оцінити себе по критеріям, чи його я Божий, чи ні, чи близько я, чи далеко. Друзі, до тих пір, поки Господь не виробляє плоду в нашому житті, ми не можемо сказати, що ми Його. Єдиний плід, який дійсно важливий в показаннях покаяння нашого, є один – святе життя. Святість – це просте слово, яке дуже корінним чином вказує на те, чи народився я згори, чи покаявся в гріхах, чи був в моєму житті розворот від гріха до Бога, чи пережив я зустріч дійсно з Спасителем, з Творцем, чи ні. Лише та людина, яка жила тоді, і ми сьогодні з вами, яка спостерігає в своєму житті плід життя, тобто святі, святе життя, може твердо сказати, що дійсно покаяння було в моєму житті. Святість дуже просто пояснюється. Наш батько є святим, Отець Небесний, означає, що ми, його діти, будемо виробляти цей плід в нашому житті. Святі думки, святі цінності, святі слова, святий характер, святі плани, святі витрати і святі заробітки. Все в нашому житті буде мати такий штамп святості, тому що на його лозі може бути плод його лише, лише його плід, святий плід. Отож, Христос, звертаючись до тієї категорії людей, які переживали катастрофи і спостерігали їх, Він каже, подивіться на ваше життя, коли ви бачите катастрофу. Якщо в вашому житті не було покаяння з плодом святості, то ви неминуемо зустрінетесь смертю. Но смерть устрашає вас. Вона відділяє вас від Бога. Друзі, три простих практичних поради або уроки, які можемо виокремити з цієї історії. По-перше, прославити Бога за наше життя.
По-друге, серйозно роздуматися про, задуматися про смерть. І третє, перевірити своє покаяння. Перше, прославити Бога за життя. Ми живі не в силу наших заслуг, а в силу того, що Бог поки відтерміновує свій суд. Поки Господь не вилив на нас те, що ми заробили. Поки за благодаті Його, яку Він дав нам з Христа, ми ще можемо дихати, жити, мешкати, зустрічатися, радіти. Це єдина причина, чому ми живі. І тому Він гідний прославлення. Потрібно прославити Його за сам факт нашого життя. По-друге, серйозно роздумати про смерть. Дуже рідко люди думають про смерть, але сам факт того, що ми живі, нас штовхає на те, що ми маємо задуматися на той момент, коли ми перестанемо жити. Наше серце перестане битися, і ми станемо перед Ним. Сьогодні варто задуматись над тим моментом. Сьогодні потрібно готуватись до того моменту. Сьогодні потрібно зважити, якщо сьогодні день моєї смерті, яка вічність очікує мене там за порогом? Яке царство буде мене очікувати? Перше, ми дякуємо Богові за життя, бо це його заслуга. По-друге, ми відповідальні, щоб роздумати про свою смерть. Не про сам факт, який буде супутствувати смерті, а про сам факт того, що ми перейдемо від життя до іншого життя. І третє, перевірити своє покаяння. Друзі, не потрібно обманювати себе або ближніх, або обманюватись. Покаяння дає профіт, покаяння корисно лише для вас самих. І воно не корисно ні для вас, ні для церкви, ні для братів, ні для пасторів. Лише ви маєте найбільшу користь від вашого особистого покаяння. Якщо хтось не пережив покаяння, то потрібно серйозно це перевірити. Якщо хтось вже пережив момент зустрічі з Богом, перевірте ще раз. Як ми перевіряємо машину на СТО не через те, що ми сумніваємося в ній, а через те, щоб дійсно впевнитися, що з нею все нормально, полагодити, перевірити ваше серце. Чи дійсно в вашому житті була зустріч з Господом, який створив вас і одного дня забере. І так, ми славимо Богу за життя, ми серйозно роздумуємо про смерть, і ми перевіряємо своє покаяння. В кінці, друзі, я скажу лише одну деталь і будемо закінчувати. Сам факт нашого життя, сам факт нашого смерті, він обов'язково і неодмінно прославить Бога. На початку сказали о тому, що кожен, кожен, в незалежності від бажання, можливостей, він визнає Ісуса Христа Господом і Паном свого життя. Або через примус після смерті, або по своїй волі тут на землі. Друзі, Бог все зробив. Він прийшов сюди до нас, став людиною, і Він особисто пройшов через смерть. Він той, хто є сам життя, той, хто не мав померти, він пройшов крізь смерть, аби ми смертні, аби ми грішні, аби ми віддалені від Нього, могли вже нарешті не боятися її. Аби ми, ті, які страшилися, боялися через нашу гріховність смерті, могли прийти до Нього з ярмом гріха, який тяжіє над нами, віддати Йому, примиритися з Ним, заволати до Бога: Боже, прийди в цей мій світ, який розрушений. Боже, віднови мене.
Боже, наверни мене до себе. Господи, оживи, і тільки тоді я буду жити. Тільки той, хто пережив з Христом розп'яття на хресті, по-справжньому може почати жити тут на землі, друзі. Спішіть до цього, не відкладайте, і хай Господь вас благословить. Амінь. Друзі, я закликаю вас піднятися, і ми прославимо Господа в молитві. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за Твій план відносно нашого життя. Ми дякуємо Тобі за те, що ми живемо саме в цей час, в цій країні, в цих обставинах. Ми знаємо, що декого смерть вже забрала, Ти забрав, когось забере. Но неодмінно, Господи, Ти даєш нам ясність, зрозумілість, яким чином влаштовані катастрофи і смерть. Ми дякуємо Тобі за те, що ми продовжуємо жити, і це виключно Твоя милість і заслуга, Господі. Лише Христос на хресті дав нам цю можливість жити щосекундно тут, Боже. Ми дякуємо і величаємо Тебе. Боже, я молю Тебе, щоб Ти наше серце сьогодні е, збунтував, підняв, Господи, щоб Ти не залишив його таким спокійним, щоб ми серйозно замислилися над смертю, яка неминуче наближається до кожного з нас. І щоб наші роздуми не були депресивними, але вели нас до Христа, до смерті Твого Сина. Щоб ми роздумували над тим, що лише Його смертю можемо жити. Боже, я прошу Тебе, аби кожен з нас серйозно задався питанням стосунків з Тобою. Щоб серйозно проаналізував своє серце і побачив, чи дійсно були радикальні переміни в житті, Господи. Якщо ні, то прийди в життя такої людини. Прийди з благодаттю з Христа. Прийди з своєю кров'ю і очисти, онови, дай надію, прости всі гріхи, кинь за хребет і дай справжнє життя Боже, яке ніколи не завершується, навіть якщо воно пройде через смерть фізичну. Боже, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе і величаємо наш Небесний Батько, в ім'я Ісуса. Амінь.